Кременчук, перше травня, новини за хвилину. Сьогодні близько третьої години ночі росіяни атакували Україну з літаків стратегічної авіації. Було випущено вісімнадцять крилатих ракет повітряного базування. Силами протиповітряної оборони Збройних сил України було знищено п'ятнадцять. Станом на сьогоднішній день ми виходимо на фінішну пряму перед контрнаступом, заявляє міністр оборони Резніков. Далі, за рішенням Генштабу та головнокомандувача, буде зрозуміло, що, коли і як. У Полтаві Служба безпеки України заблокувала потужний проксі-центр, який працював як ві пі ен-сервіс. Причому сервери знаходились на території Росії. Це дозволяло російським спецслужбам впливати на інтернет-простір. Зараз дві особи затримано, тривають слідчі дії. В Кременчуці минулого тижня народився хлопчик-богатир. Його вага майже п'ять кілограмів. Всього ж у місті за тиждень з'явився на світ двадцять один малюк. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.